Добрий день, дорогі підписники і гості нашого каналу. Сьогодні хочу такий протестувати молоточок. Купив в магазині Sinsay, як бачимо, за 69 гривнів по акції. Так, він був 150, мінус 54. Сам здивувався, що в магазині Sinsay є ще такі якісь молоточки, інструменти. О, це для мене така знахідка перший раз. Там в більшості всі одяг, така біжутерія і щось таке для дому. Ну, щоб молоточки я ще не знаходив. Так що розпаковуємо. Розпаковуємо і будемо пробувати його тестувати. Так. Так. Ось такий молоточок, як бачимо. Так відлялося. Звідси, щоб доставати цвяшки. Зараз підемо, когось знайдемо цвяшка, заб'ємо, попробуємо, чи дістанемо його, чи не відламається ця ручка. Ну, вона така, на отаку як пробую, то як то непогано. Так, ось тут. Ну, ось тут трошечки мене, як сказати, трошечки я щось маю сумніви, що воно довго буде, тому що тут <clears throat> вроді якийсь метал відлятий, а тут якийсь пластик. Такий пластик, як резина, пластик, <clears throat> щось таке, не знаю. Що, скоріше всього, можливо, звідси він і відлетить. Ну, не знаю, зараз будемо тестувати, будемо пробувати, заб'ємо пару якісь цвяшки, попробуємо виняти, якщо ручечка нас не одламається. Не знаю, зараз будемо пробувати. Так що, дивимось далі. Що ж, будемо пробувати забивати цвяшка. Ну, файно, файно. Файний такий зручний. Файно забивати. Так, пробуємо ще більшого цвяшка. О. Файненько. О. Так. <clears throat> І ще пробуємо ось цей. О, файно. Ну, трохи то, що пружинить, так зараз. Воно попробуємо витягнути цього, бо він нам трошки мішає. Так. І як бачимо, витягнути ми його, напевно, що оцей маленький йде, витягується. А цей, щось скоріше всього, щоб не вламати, <clears throat> щоб не вламати цього. Скоріше він маленькі цвяшки тягне, а такі він не витягне. Бо чую, що зламається ручка. О, зламається ручка. <clears throat> Гнеться, як бачимо. І вже оця резиночка тут відстає. Так що не будемо ризикувати, не будемо витягувати, тому що, скоріше всього, він, певно, що зламається. А ось такі менші цвяшки, для менших цвяшків він підходить ідеально.
Для менших цвяшків він підходить ідеально. А маленькі цвяшки от забивати і витягувати люкс. А от вже щось трохи більше він не зможе. Він не зможе, тому що в нього ручечка та слабенька. О, так, витягнули. Так, ще раз показую. Бачимо, ця резиночка вже відстає. Ось я взяв більший цвяшок. Ось цей. Ось такі менші, такі ось цвяшки. Менші можна, але не більші. Від більших він буде загинатися, а от забивати дуже зручно. О, дуже зручно. Ця штучка, як бачимо, не гнеться, не сколюється. О, то файно. Як молоточок файно, як щоб доставати цвяшки, трошечки я сумніваюся в його міцності. Але якщо на майбутнє, якщо то ручечку можна переробити, але ну так класний, по дизайні гарний, але ну, щоб доставати цвяшки, сумніваюся, що ним довго можна попрацювати. Забивати хватає, але витягувати не хватає. Так що все, кому сподобалось відео, ставимо лайки, коментуємо.